Доброго дня, малята! Погляньте, що це? Так, це іграшки. А тепер послухайте загадку. Ось така я цікавинка, трохи схожа на ялинку. На неї кільця надягай, до більших менші добирай. Діти, що це? Так, вірно. Це, діти, пірамідка. Молодці. Давайте з вами розглянемо пірамідку. З яких частин вона складається? Вірно, основа зі стрижнем та кільця. Діти, а чи однакові за розміром кільця? Так, вірно, кільця різного розміру. А як це дізнатися? Вірно, потрібно накласти одне кільце на інше. Розумнички мої. Діти, а чи однакові кільця за кольором? Так, вірно, вони всі різнокольорові. Молодці! А тепер підготуємо наші ручки до роботи. Повторюйте за мною. Для роботи нам потрібно дощечка та пластилін. Спочатку ми відщіпуємо або відрізаємо 5 шматочків пластиліну різного кольору. При цьому стараємося, щоб шматочки пластиліну були різної величини. Ось я відрізала жовтий, зелений, білий.
Так, потім я беру рожевий, трошки менше за білий. Та наостанок найменший шматочок блакитного кольору. Порівнюємо їх за величиною та викладаємо в ряд від найбільшого до найменшого. Беремо найбільший шматочок та скачуємо його круговими рухами між долоньками, ось так. Та розплющуємо його, щоб вийшов диск, як млинець. Ось такий. Це основа нашої пірамідки, найнижче кільце. Встромлюємо в нього трубочку для коктейлю, щоб було схоже на стрижень справжньої пірамідки. Потім беремо наступний за величиною шматочок пластиліну, робимо ще один диск. Нанизуємо його на трубочку. Це друге кільце нашої пірамідки. Так само ліпимо і нанизуємо ще кілька кілець. Ось і вийшла пірамідка, наче справжня. А тепер зробимо верхівку нашої піраміди у вигляді голови ведмежати. Беремо коричневий пластилін, скочуємо велику кулю. Це буде у нас голова, та дві маленькі кульки. Це будуть вушка нашого ведмежати. Прикріплюємо їх до голови, сплющуємо між пальчиками. Прикріпимо голову нашого ведмежати до піраміди. Ось така пірамідка в мене вийшла. Малята, а я з нетерпінням чекатиму на ваші пірамідки. Впевнена, вони будуть набагато гарнішими та яскравішими. Бажаю вам успіхів та до нових зустрічей! Пока-пока!